Добрий день, шановні глядачі. Нарешті домолачуємо пшеницю. Сьогодні перше серпня дві тисячі сімнадцятого року. Останні, буквально останні проходи. Пшениця посіяна за технологією ноу-тіл. Попередник соняшник. Як бачимо, прошлогодні рештки соняшника. Що я вам скажу, з уборкою трошки затягнули. Є, пішов подгон після дождя. Сорт німецька пшениця, сорт Мулан. В принципі, показники по урожайності непогані і по якості зерна також. Тут планується, наступного року планується посів кукурудзи. Будемо проводити глибоке рихлення з метою вирівнювання площі і зривання плужної підошви. Тому що борозни трьохлітньої давності до сих пор присутствують і получаються на полі такі речі, як ну ось, борозна, комбайн клюнув жаткою. Яма доволі таки прилічного розміру. Пшениця без оста, сіялася в кінці вересня. Посів проводився двісті п'ятдесят кілограмів на гектар, це де-то порядка п'яти мільйонів. В зиму вона війшла, не розкущившись. Ну, за счет густоти маємо достойний результат. Ось такий вид поля.
Проводили тут весняну підкормку двісті кілограмів карбаміда по мерзлоталому ґрунту. Посів проводили з діамофоскою десять двадцять шість двадцять шість, сто кілограмів на гектар. Ну, бачите, трошки, трошки є бур'ян. Ну, а взагалом масив, масив чистий був. Потім весною, після проведення підживлення, побризкали гранстаром. Також додали п'ятнадцять кілограмів карбаміду в оприскувач, як позакореневе підживлення. Слідуюча обробка була фунгіцид, інсектицид системної дії, також сім кілограмів карбаміда. Ну, в принципі, і все. Більш нічого. Двічі ми по ній покаталися. Ось мої технологічні колії. Звісно, по фунгіцид не дуже справився. Бачимо сажкові хвороби. Надо все-таки проводити двічі, проводити фунгіцидну обробку. Ну, не було можливості. Сажка, звісно, появилася. Дякую за увагу. Дивіться, оставляйте коментарі.